Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu, і мене звати Микола. Ви там писали е, в коментарях, за скільки можна купити квартиру в Польщі. Я вам скажу, що квартири в Польщі і то залежить де, бо ціни коливаються, але простій людині купити квартиру в Польщі це є просто неможливо, тому що <clears throat> е, ну, хіба що в когось є якісь заощадження і можна взяти кредит, то тоді можна, тому що квартири в Польщі коштують від трьохсот тисяч злотих. Від трьохсот тисяч злотих це десь сімдесят-вісімдесят тисяч доларів може коштувати двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів. Звісно, що залежить від, від району. <clears throat> Я трішки прихворів. Ой, десь хапанув грипу. Ось, тому, тому, наприклад, така квартира, як, як моя, ось ця, вона має десь тридцять п'ять квадратних метрів. Це є кухня велика і кімната. Однокімнатна квартира рахується. Ну, то в такому районі, як я живу, в центральному районі, то така квартира буде коштувати від ста п'ятдесяти тисяч доларів. Це десь е, біля шістсот-сімсот тисяч злотих. Такі гроші заробити я не знаю, де, де можна, напевно, десь працювати, нічого не купляти, тому що <coughs> ой, вже кашель почався. <clears throat> От. Е, в новобудові то взагалі квартири коштують від мільйона злотих. Це десь від двохсот тисяч доларів. Ну, так як, наприклад, у нас можна купити там двохкімнатну квартиру за п'ятдесят тисяч доларів, то тут так, за такі ціни не можеш купити. Ну, тому що тут ціни от коливаються від трьохсот тисяч, чотириста, п'ятсот, шістсот, ну і більше, так? І залежить, який район. Ніби <clears throat> розповідала моя полька знайома, що вона купила квартиру два роки тому, але то в такому районі, в такому е, дуже далекому районі від центру, де колись то було село, потім приєднали то до Варшави, почали розбудовувати житлові будинки, такі от квартири. То вона каже, що <clears throat> вона купила квартиру за триста тисяч злотих. Може й можна купити за триста тисяч і за двісті тисяч можна, але то залежить який стан, тому що можна купити в такому патологічному районі, в такому, де живуть просто, ну, де район такий небезпечний. Я думаю, у вас у кожному місті є такий район небезпечний, де живуть люди такі, ну, <clears throat> не дуже, не дуже, як то кажуть, безпечні.
А стосовно того, де взяти гроші і як їх назбирати, я не знаю. Якщо зараз заробітня плата складає навіть неофіційно по шість-сім тисяч злотих, і збирати гроші, коли... Ну, це хіба, напевно, треба десь жити в хостелі, платити копійки і так собі заощаджувати і купити квартиру. Тому що інакше ніяк. Тим паче, що зараз у цьому часі, коли, коли все дороге, коли все коштує, ти отримуєш п'ять тисяч <clears throat> зарплати, і <clears throat> з того ти мусиш заплатити півтора-дві тисячі за житло, як з кимось винаймуєш. Бо зараз навіть і кімнати коштують по від, від тисячу, <clears throat> від тисячу злот і до дві тисячі злот. Я там бачив взагалі далеко в якомусь там районі Бемово кімната коштує дві тисячі злотих, плюс там комунальні п'ятсот злот. Ну, якщо чесно, це вже зажирно, тому що за дві тисячі п'ятсот злотих можна зняти навіть кавалерку в такому районі, як там є Таргувек, або є ще район Мокотув, це такі дальні райони, є ще дальніші райони, Урсинув, є ще дальші райони, Кебати. О, тобто, ну, різні райони є. Ну, Варшава, вона не є така малесенька, вам скажу, трішки велика. От. <clears throat> Так, аби в центральній частині купити житло, ну дуже, от я дивився тут біля мене, в центральній частині міста, а біля мене продається квартира. Вона коштує, вона кавалерка, менша навіть за цю квартиру мою, там десь пише двадцять чотири квадратних метри, вона коштує сімсот сорок дев'ять тисяч злотих. сімсот сорок дев'ять. Це десь е, біля, це десь біля ста сімдесяти тисяч доларів. сто сімдесят тисяч доларів. Представте, які ціни. Представте. Я не можу представити, тому що, ну, для мене це дуже-дуже багато. І не знаю, де треба працювати. Я вам скажу так, я вже у Польщі дуже давно, і я знаю, які заробітні плати, і скільки платять, як платять, і де платять. Тобто люди працюють по багато, люди працюють по десять-дванадцять годин, аби заробити тих п'ять-шість тисяч. <clears throat> Неофіційна ставка у ресторані може бути там двадцять вісім-тридцять злотих, і то тобі треба буде на таку ставку в ресторані попахати, в плані того, що попахати по дванадцять-чотирнадцять годин і чотири-п'ять днів у тиждень, аби ти таку зарплату отримав. А так взагалі в Польщі малесенькі зарплати. Ну, можливо, на заводах, де люди працюють шість годин на тиждень по десять годин. Ну і так, так само я дивлюся, заходжу в групи, Таку пропонують ставку, що просто, ну, це просто іздівательство якесь. Людям пропонують уже ту ставку, яка вже ще в минулому році вже такої ставки не було. І люди погоджуються. Так само, як дуже багато жінок працюють, миють посуду в ресторанах. Це дуже тяжка робота — мити посуду в ресторанах. І їм пропонують двадцять два злоти, коли вже платять двадцять п'ять злотих. І <clears throat> саме головне, що люди недооцінюють. І, і, наприклад, роботодавець, він знає, якщо прийшла якась людина, не соглашається за двадцять два, то прийде якась тьотя Ганя, яка буде взагалі за двадцять робити. І це є помилка тих, що деякі люди, які шукають які шукають роботу на вже і зараз, <clears throat> вони підбивають тих, які, е, ну от, наприклад, як я, так, е, працював у ресторані. Працював у ресторані два роки назад, у одному ресторані працював, мені платили двадцять, двадцять чотири злоти. Це була добра зарплата, бо е, тоді ще два роки назад ще не було такої інфляції. Але все рівно я побачив, що роботи багато, я подивився по оголошеннях, мені двадцять чотири злоти це дуже мало. Ну і я хотів, щоб мені платили двадцять шість. <clears throat> Ну і я добре працював, і то все. І роботодавці, вони навіть не будуть, оті власники ресторанів, всяких різних фірм, вони не будуть дивитися на те, їм, їм пофіг, що ви працюєте два роки, чи рік, чи три. Їм краще взяти тупу людину іншу нову, але вона буде за меншу ставку працювати, бо ви вимагаєте більше. Навіть якщо ви добре працюєте і знаєте всі свої обов'язки, то все рівно <clears throat> знайдеться та людина. І там знайшлася така жіночка, яка взагалі прийшла працювати за двадцять три. Я працював за двадцять чотири, а вона прийшла працювати за двадцять три. І на неї навалили ще більшу роботу, бо я тоді ще, ну, працював, ну, на кухні працював, робив різноманітні заготовки, різноманітні тіста і так далі, і так далі. То вона прийшла, то вона на неї ще додатково навалили роботи, і вона согласилася. Тобто я не розумію, чому люди, люди соглашаються за таку малесеньку... Я розумію, що люди приходять зі села, приїжджають, їм важливо заробити. Але ж ви зрозумієте, що ви <clears throat> таким самим чином просто, е, просто людям іншим ставите їх в таку ситуацію, що е, люди відмовляються, бо поляки не хочуть платити багато. Взагалі не хочуть, та не тільки поляки, навіть є, навіть є роботодавці наші, вони не хочуть платити. Вони навіть не хочуть податки сплачувати. Справа в тому, що якщо ви йдете працювати, наприклад, на роботу, <clears throat> То ви будете працювати неофіційно, за вас будуть платити податки якихось п'ятсот злот, що мають платити там тисячу триста — тисячу п'ятсот, то вони ще цих вісімсот злот зекономлять і вам дадуть меншу ставку. Розумієте? І є люди, які на то все соглашаються. Так само, <clears throat> як у групі зустрічається, що хтось там шукає прибирання, типа прибирання квартир. І якась мадам там пише, типа, що за годинна ставка двадцять п'ять злот. Ви що, ненормальні? Ви що, ненормальні? двадцять п'ять злотих? п'ять доларів чи шість за годину? Коли це є тяжка робота. Розумієте? Але люди знаходяться, які вони соглашаються за цих п'ять доларів на годину прибирати. І це не є, що позамітати, як моя знайома ходила теж до, додатково прибирала квартири. Вона каже, це є адська робота. Тому що хати бувають такі засрані, вас не запросять якісь бізнес-вумени, які там, е, у них чистесенько в домі, що ви прийшли, тільки помили підлогу і повитирали пилюку. Ні. Я завжди всюди коментую. Я просто не розумію тих людей. Я розумію, що кожна людина ці, шанує ту копійку і вона согласна. Так само, як, наприклад, моя знайома. Моя знайома мала їхати додому, їй платили двадцять п'ять злотих на годину, вона мила посуду. От, потім стало менше людей в ресторані, і їй сказали, що їй, вона взагалі неофіційно, нелегально працює в тому ресторані, за неї навіть податки не сплачують. І вона сказала, що їй платили двадцять п'ять, потім людей поменшало, їй почали платити, почали платити двадцять два, сказали, що людей немає. Вона типу сказала, вона не буде працювати, але потім там втратила якусь роботу і каже, що я ще два тижні тут побуду і буду їхати додому, бо вже не хочу шукати іншу роботу, то піду за двадцять два мити. Ви серйозно? Це і зовсім ненормально. Це є приниження вашої гідності. Або двадцять п'ять, або двадцять два. Треба враховувати те, що за вас податки не сплачують. Я не розумію таких людей. Навіщо так себе взагалі не без, без обезцінювати? Ну, люди просто, ну, <clears throat> реально. А потім кажуть, що мало заробляють і взагалі, ну, не вистачає чи ще щось. Тому що треба знати собі ціну. Ну і тому, і тому, та, а так само за квартири. Зараз квартири дуже дорогі. Навіть орендувати квартиру то коштує від три тисячі злотих. І от ти, якщо заробляєш там тих п'ять тисяч злотих, тобі дуже треба постаратися, аби, аби щось зекономити. Тобі, напевно, не треба ходити до магазину, щось таке купляти, взагалі якісь вітаміни, якісь фрукти купляти, ще щось, ще щось. Тупо ходити на роботу. Це як на завод. Ходиш на роботу десять-дванадцять годин працюєш, взяв собі якусь канапку, або й на заводі буває, що готують їсти, і ти так перекантовуєш на заводі. От зранку встав, щось там перекусив, якесь яєчко, Пішов потім на завод, в обід дали їсти, потім допрацював, приходиш, і ти цілий час не ситий. Я знаю, бо колись ще десять років назад, ну може не десять, може, може сім або вісім, я теж мені вдавалося працювати на заводах, але так, декілька днів. Два-три дні я працював, я побачив, що це взагалі це кошмар. Ну і я так само приїхав, аби заробити був на квартиру, на житло. І я зрозумів, що там, ну, неможливо. Тому, люди, цінуйте себе, цінуйте свою взагалі робочу силу, не будьте рабами. Ті, які дивляться мене, а я знаю, що багато людей дивляться мене з Варшави, дуже багато. Цінуйте свою працю. І навіть якщо ви боїтеся, що ви вже не знайдете роботу, що вам треба буде, ви втратите багато часу на пошук нової роботи, зміни завжди хороші, так що змінюйте і не бійтеся змінювати, навіть якщо потрібно буде почекати тиждень часу. Але не давайте себе так принижувати. Тому, друзі, пишіть в коментарях, <clears throat> що ще хочете почути. В наступних відео я вам буду розповідати, що і як і по чому, про життя в Польщі. Всім гарного дня!